Останні роки в лікарні нарешті почало з'являтися сучасне обладнання, і якість надання допомоги, відповідно, ну, суттєво виросла. Тобто зараз ми можемо робити такі речі, які ще кілька років тому ми не могли робити, не мали відповідного обладнання. Звичайно, я плескаю своєму завідувачу, який освоїв, ну, просто, ну, просто чудово багато речей.
Придбали дуже багато хірургічної саме апаратури, яка е, дає змогу виконувати надскладні оперативні втручання. Є такі втручання, котрі виконуються тільки, е, скажімо так, в нашому закладі.
Проходили курси навчання, і коли щось засвоюєш нове, звичайно, це здається так важко, ну так незручно, коли звик робити щось інакше. Да? Але з часом ти розумієш, що та ні, от, оце воно. Ну, те, що робиться досить часто, жовчно-кам'яна хвороба, гострий апендицит і діагностична лапароскопія. До речі, що з'явилось у нас обладнання для ендоскопічних сучасніших операцій. Я так вважаю, що ми в цьому питанні, ну, в нашій області на першому місці стоїмо. І ми, я вважаю, ми вже стали лідерами в Сумській області. І це чудово, я бачу результати. Ендоскопічне втручання як альтернатива великим-великим традиційним операціям. Це чудово, я бачу результати, я плескаю людям, які це роблять.